Мої вітання, шановні друзі, на Фабриці новин. Мене звати Василь Пехньо. Запрошую вас до огляду карти бойових дій станом на ранок двадцять восьмого листопада. Підбиваємо підсумки попередньої доби. Та розпочну я традиційно із відео, так би мовити, яке мене вразило. Учора я побачив, де це відбувалося, коли це відбувалося, не знаю, коли воно було знято, також не знаю, але це відео показує, як себе поводять на окупованих територіях російські терористи. Ось що вони роблять. Просто забігають в хати, в якісь приміщення, в склади, в ангари і нищать усе наше цивільне майно. Подивіться. Знаєте, я не можу більше дивитися це відео. Чесно, чесно, от мене, мене, мене дуже вразило це відео вчора, і я вирішив з ним вами, і ним і з вами поділитися, тому що це просто показує, ну, максимальний цинізм, якусь нелюдяність. Я не знаю, так хочеться, щоб якась із цих гранат, цих вибухівок, які вони кидають, щоб вона проти того, хто її кидає, спрацювала. Ну, але от, щоб розуміти, хто вони такі, проти кого ми боремося і за що наші бійці тримають кожен клаптик нашої землі, і Авдіївку, і Бахмут тримали, і продовжують вигризати та виборювати. Ось за що, друзі. А, а взагалі я би хотів з самого початку так само ще до огляду карти поговорити трішечки так більш філософсько. Проте, зрештою, друзі, а що це ми так зажурились і голови схилили, як там у пісні співається? Що ж це ви, що ж це, мої любі, ви так зажурились? А, все, ну не те, що нормально, не, не те, що все гаразд, але інколи потрібно дивитися на свої успіхи для того, щоб розуміти, де ти є, міряти температуру по палаті, так би мовити, і розуміти, куди ти рухаєшся. Тому що я хочу підняти тему в обговоренні того, що відбувається із обстрілом території Російської Федерації. Ви думаєте, що у них там все гаразд? Ні, на територію країни-агресорки війна теж дуже активно переноситься завдяки нашим далекобійним системам, нашим далекобійним дронам. Як би ми все ж таки не журили там Укроборонпром і тому подібне, але дрони працюють. І інші далекобійні системи, можливо, не лише дрони. Я лише за останній місяць хочу нагадати невеличку хронологію того, як усе відбувалося і з чого усе почалося. Отже, двадцять дев'яте жовтня, згадайте, друзі, Атака на Афіпський нафтопереробний завод, це Краснодарський край. Ну, власне, це для того, я зараз цю всю статистику наводжу, для того, щоб ми не думали, що все зайшло в глухий кут. І ні, не кажіть мені навіть, що Главком про це писав. Главком писав, що потрібно зробити, аби війна не зайшла у глухий кут. Так ось такі удари по тилах противника є однією з тих складових, що потрібно робити. Про інші я розповім далі. Відтак, за останній місяць дивимося, куди прилітало по території Російської Федерації, які удари по тилах їхніх завдавалися. Афіпський нафтопереробний завод, двадцять дев'яте жовтня. тридцять перше жовтня вибух на пороховому заводі у Пермському краї. одинадцяте листопада уражене ка бе «Машиностроєння» у Підмосков'ї. шістнадцяте листопада пожежа у цеху з виробництва алюмінієвих, алюмінієвих е, радіаторів під Волгоградом. Далі, сімнадцяте листопада, ось таке прекрасне відео було записане. Що у нас так прекрасно вибухає? Звісно, що це снаряди е, на військовій частині у е, містечку Котлубань. Також в цей же час, в цей же день, сімнадцятого листопада, відбулася атака, перша атака на Смоленський авіазавод. Далі, двадцять п'яте листопада, тобто позапозавчора, масований удар тридцятьма п'ятьма дронами по території Російської Федерації, як така собі вендета, відповідь за масований сімдесятип'ятидроновий обстріл території нашої держави. Тоді тридцять п'ять дронів летіли як на столицю Російської Федерації, так на чотири області. двадцять шосте листопада ГУР підтверджує приліт по Смоленській області і конкретно по Смоленському авіабудівному заводу. З другої спроби уражено, а що там є у Смоленську? Виробництво ракет Х п'ятдесят дев'ять і подейкують, що там виробляються також двигуни для майбутніх російських версій шахедів. Ось яка потужна робота відбувається у тилах. Мало того, що це прильоти, так ще й важливі диверсії, що там так само в Російській Федерації відбуваються. Буквально вихідними ось таке відео з прекрасним вибухом. Ну, подейкують, що це вибух трансформатора відбувся аж на Уралі, за дві тисячі кілометрів від України, на Челябінському тракторному заводі ось такий підрив відбувся. Цей завод, він не просто тракторний, він виробляє двигуни для російських танків. Тобто не виключаємо цієї диверсійної складової, котра також відбувається у тилах противника. Ну і врешті, вже вчора пізно ввечері з'явилося чергове відео із роботою Пе Ве О, хоча скоріше це якісь прильоти у Рязані, про які ми будемо дізнаватися сьогодні. Послухайте це відео. Які милозвучні кадри. Я не насміхаюся, не чесно. Але так хочеться і так тішуся з того, що про те, про що писав Главком ще рік тому, трошечки більше року тому. Пригадуєте ось цю статтю для Укрінформу?
Про те, що, мовляв, потрібно переносити війну на територію країни-агресорки, країни-ворога. Ось це те, що зараз відбувається. І не потрібно казати, що ми нічого не робимо, ми ніяк не відповідаємо, тому що адекватність і інколи поглянути назад – це важливе у контексті ведення бойових дій, тому що воно підтримує моральний дух, і ти розумієш свою реальну картину і свої реальні досягнення. Друзі, до адекватності закликаю і в межах цього огляду, і на своєму авторському блозі Пехньо у Телеграмі. Пехньо, нижнє підкреслення, Ньюс. Так як, зрештою, ви бачите на екрані, так, прописуйте у стрічці пошуку, долучайтеся, або в описі до цього відео ви знайдете посилання на мою телеграм-спільноту. Я вас буду щиро радий там бачити. Нас там, до речі, вже майже сорок тисяч. Долучайтеся. Що ж, і зрештою минулої доби також ось такі от контексти прильотів по Російській Федерації не могли оминути увагою і прильоти по територіях окупованих. У Горлівці ось така бавовночка була зафіксована минулої доби. Фото номер раз, фото номер два. Де у нас Горлівка, згадуємо, це північ фактично, що Бахмуту, це там, де ми розповідали і розраховуємо все ще на те, що будуть певні асиметричні дії вчинятися для того, щоб Збройні Сили України могли частково, принаймні, ресурси, величезні ресурси росіян з-під Авдіївки відволікти до Горлівки, тому що на північному заході від цього міста в районі Південного та Шумів відбуваються певні шумні дії від Збройних сил України. Ну а конкретно шумними діями минулої доби були ось такі вибухи, які були зафіксовані у Горлівці. Більш того, у Донецьку, безпосередньо трішечки південніше, так само прилетіло, тому що росіяни вирішили розташувати склад безпосередньо у місті, і його наші бійці уразили. Можливо, це той склад, який живить зараз нинішню третю хвилю наступів на Авдіївському напрямку. Отже, ось так там вибухало. Гучнувато було у Донецьку минулої доби. Відтак, якщо ми говоримо і припускаємо, що в Донецьку було гучнувато і там знищені боєприпаси, які допомагають окупантам наступати, то відповідно поговоримо про найактивнішу ділянку фронту – це Авдіївка. Звісно, що росіяни продовжують тиснути з району Промки. Трагедії тут немає. Тут щось сказати, що, ну, наприклад, критична ситуація наразі сказати не можна. Я прогнозував про те, що Промка цілком реально може впасти, але, але поки що не падає. Ви навіть бачите ці просування, які є, відступ українських сил є. Росіяни підібралися до першої е- висоти. Ось на цьому на цих рубежах якраз є перша висота, до якої росіяни підступилися. Далі навіть можна з цієї карти побачити, що починається формуватися такий, така шкала гряда наступної висоти безпосередньо у місті.
Тому росіянам ще треба буде добряче пройти для того, щоб почати і заточити е, міські бої. Але загалом ситуація на Авдіївському напрямку надзвичайно напружена. І вона, на жаль, погіршується з кожним днем. Ворог, куди він тисне? Перший напрямок з півночі Красногорівки до Новокалинового. Другий напрямок в район Новобахмутівки тиснуть росіяни, розширюючи, продовжуючи ось цей свій язик, цей свій е, виступ. Далі напрямок на Степове. Степове Бердичі, ну про нього я трішечки далі поговорю е, детальніше. Наступна ділянка на Коксохім, ось на цю е, територію. Так само ворог продовжує атакувати, але тут були успішні контратаки нашого війська, і росіян відкинуто назад до залізниці в районі Коксохіму. Наступна ділянка від Веселого в напрямку е, Авдіївського піщаного кар'єру. Сюди е, росіяни теж тиснуться. Ну, звісно, вони намагаються добити промку ось на цих рубежах, тобто від Ясинуватської розв'язки і далі до міста. Наступні рубежі з Водяного вони атакують одразу в декількох напрямках, в сторону Опитного, на північніше Опитного, в напрямку Сєвєрного і в напрямку Тоненького, ось сюди, та Староавдіївського ставка в район Первомайського. На Первомайське ще додатковий напрямок, це з району Пісків, тиснуть на позиції п'ятдесят дев'ятої бригади росіяни. Тобто по всіх фронтах вони невпинно щодоби до п'яти десятків атак е, вчиняють на позиції наших військових. А тепер, друзі, поговоримо про хороше. От коли кричите «зрада, зрада», ну не ви, а той, хто кричить «зрада, зрада», кричить щодо Авдіївської промки, то він просто не знає, що у нас є успіхи, наприклад, в районі Степового та в районі Авдіївського Коксохіму, тому що там, як я сказав, росіян вдалося відкинути назад до залізниці. Тобто, в принципі, те, що я раніше прогнозував, що залізничне полотно, ось цей насип, вал залізничного полотна, він буде доволі зручним рубежем оборони лінії бойового зіткнення як на Авдіївському, так і на Бахмутському напрямку в районі Кліщіївки. Так воно, зрештою, і стається. Ось тут зараз в районі залізниці сорок сьома, зокрема, бригада провели відповідні необхідні стабілізаційні дії, відкинувши ворога. Насамперед ми говоримо про Степове. Ось цього вже виступу у росіян як такого фактично не існує. Так, існує велика така сіра зона, в яку окупанти щоразу заходять, але щоразу вони там не можуть закріпитися і їх звідти викидають. Але вони намагаються ховатися в різноманітних розвалинах будинків, в чомусь, якихось дірах, коротше, де знаходять, підвалах, норах, залишках будинків, підбитій техніці, і таким чином намагаються втікати від ударів артилерії. От якось цей от окупант, який тут засів, але його бачить дрон сорок сьомої мехбригади Магури, і далі рота ударних безпілотників Магури відвідує цього окупанта, щоб він там не сумував, сидячи під розвалинами. Ну, фактично, їх відсікають, постійно відрізають окупантів від тих, хто спробував просунутися. От, до речі, цей кадр дуже чітко, ми до нього ще повернемося, дуже чітко показує, де розташована залізниця, а цей кадр показує, як прилітає по окупанту. Отже, Ця позиція, куди зараз, от я показую це відео, куди влучив дрон, вона на захід від залізниці розташована поближче до Степового. Але давайте подивимося от на цей кадр, який я зроблю стоп-кадром. Бачите, праворуч залізниця, ліворуч це уже початок будівель у населеному пункті Степове. Ось тут, на карті, там де Степове. Якраз в межах цього виступу, який ви бачите ще тут на карті Deep State не зрізаним. Власне, повертаючись знову ж таки до цього відео, прогорнімо назад, от, будь ласочка, залізниця, і одразу окупанти в якихось розвалинах намагаються засісти і зачепитися за ці позиції. І їх звідти викурюють дуже і дуже активно. В крайні села, в крайні хати села вони заходять, але їх звідти сили оборони вибивають, вибивають і вибивають. Крім цього, на цьому напрямку дуже активно працюють технології, різноманітні технології. От учора я розповідав про те, що такий, ну, цілий зоопарк технологій, полігон певний влаштували наші дронарі на лівобережжі Херсонщини. В принципі, під Авдіївкою дещо інша ситуація, але тут так само е, працюють е, наші сучасні установки. Наприклад, засоби радіоелектронної боротьби. Е, от наступне відео е, демонструє, як працює наш український РЕБ по подавленню дрону окупантів якраз на Авдіївському напрямку. Це картинка, яка була стягнута, так би мовити, із ворожого дрона. І ви бачите, що спершу з'являється ось такі сніжить картинка зображення, з'являються перешкоди, далі дрон просто стає некерованим, йому потрібно вийти з зони роботи РЕБу. Але ви бачите, що таке РЕБ. От я колись розповідав, що ви не побачите наслідків його роботи, тому що робота РЕБу – це відсутність відео уражень від окупантів. Ну, в принципі, ось те, що зараз ви бачите, це якраз і є роботою РЕБа. Це водночас відсутність відео уражень від окупантів і е, фактично, ну, повне погіршення, унеможливлення польоту для окупантів ось цим їхнім дроном камікадзе. Ну от бачите, як працює РЕБ і фактично призводить до того, що окупанти не можуть вразити ту позицію, на яку вони намірялися, на яку вони націлювалися, тому що цей сніг банально, ну, забирає картинку і все, і дрон стає некерованим. В підсумку росіяни цей дрон втратили. Фінальне кінцеве сніжіння показує саме цей фактор. Отже, реби тут працюють, і що іще цікаво, під Авдіївкою працюють ось такі наші, о, це так само дрони камікадзе, маленькі машинки, можна сказати, як іграшкові дитячі машинки, але вони, заїжджаючи на позиції російських окупантів, вибухають і призводять до втрат особового складу. Ось такі технології теж працюють. Це не є щось таке таємне, що я там показав і все, гвалт розкрив воєнну таємницю. Ні, це самі окупанти роблять ось такі фото і скаржаться, що наші бійці активно застосовують технології. Таке враження в мене складається, що справді ось зараз Перебуваючи в режимі активної оборони під час зимового періоду, наші бійці будуть тестувати технологічну перевагу, про яку раніше писав Залужний, яка нам необхідна саме для перемоги. Ось це, напевно, і є планом, який варто, ну, хоча б статтю «Економіст» прочитати Мар'яні Безуглій. Так, отже, рухаючись від Авдіївки, поговоримо про Бахмутський, про Лиманський напрямок, про Куп'янський напрямок, або те, що називається оперативно-стратегічним угрупованням військ Хортиця. Хортиця у нас починається ось тут під Бахмутом, ну навіть фактично ще під Горлівкою. От звідси, так, Хортиця, угруповання військ Хортиця, Сіверський виступ, Лиман, тобто Лиманський напрямок, далі Сватівський, Куп'янський фронт і геть от до сюди, це все у нас Хортиця, і навіть трішечки вище до кордону з Білгородщиною. Ось це оперативно-стратегічне угруповання військ Хортиця, за яке відповідає генерал-полковник Сирський, герой харківського наступу. І от він учора повідомив, що з початку листопада, тобто, ну, фактично за місяць майже, тому що ми вже наближаємося до завершення листопада, було ліквідовано саме на цьому напрямку вісім тисяч шістсот дев'яносто осіб особового складу окупантів, тобто майже дев'ять тисяч окупантів. Це, ну так, навскидку, або одна дуже велика бригада, або е, дві середні бригади от такого, такого штибу, як є у Збройних сил України. От уявіть собі, за місяць окупанти лише на цьому напрямку втратили дві бригади. Крім цього, було пошкоджено або знищено тисячу дві одиниці військової техніки. Це ще більше, напевно, ніж дві бригади. Ну, це в рази більше, навіть не буду вдаватися ці підрахунки, але, ну, значні втрати, це, здавалося б, не такі інтенсивні бої тут відбуваються, як під Авдіївкою, але вони відбуваються. Зокрема, на Куп'янському напрямку дуже складно, як повідомляють наші бійці, в районі Лиману Першого. Але тут дуже активно працюють дрони зі скидами, працюють птуристи по російській техніці, яка висувається на позиції. Власне, роботу птуристів ми можемо побачити дещо східніше від чотирнадцятої бригади, яка вчора, вчора опублікувала ось таке відео. Невдалий наступ ворожих танків на позиції чотирнадцятої О М Б Р. Власне, працює перший танк і по ньому відпрацьовують наші протитанкові ракетні комплекси. Другий танк так само знищується. І в підсумку це відео завершується ще й ураженням третього танку. Відтак, в межах одного, я так розумію, лише дня чотирнадцята мехбригада знищує три одиниці танкової техніки противника. Ну і добиває все це еф пі ві-дронами, як зазвичай це є на фронті. Непоганий такий, скажімо, врожай від чотирнадцятої мехбригади на Куп'янському напрямку. Але загалом, що ще варто сказати про Куп'янський напрямок, от вчора таку цікаву думку прочитав від нашого бійця, що як тільки десь якісь незначні просування ворога відбуваються, одразу наші бійці, боячись втрат позицій, мінуються. І це дуже правильно, тому що, я нагадаю, ми перебуваємо в режимі активної оборони. Нам буде дуже складно до осені протерпіти, до часу приїзду можливо, більшої кількості снарядів, коли буде продовжувати відновлюватися закордонна західна європейська оборонна промисловість, до прильоту еф шістнадцять. Ось до цього періоду нам потрібно встояти. До того часу, коли ми, можливо, проведемо якусь більш-менш логічну, усвідомлену мобілізацію, коли буде проведено якесь навчання, донавчання, підвищення кваліфікації і тому подібне і так далі. Ось цю зиму потрібно протриматися. Так само, зрештою, потрібно протриматися її і в тилу, в силу того, що окупанти дуже активно будуть, вочевидь, обстрілювати і далі продовжувати нашу е, країну. Ну і завершу цей е, огляд. А ні, я ще ж не сказав про Бахмут, е, тому що обов'язково тут потрібно згадати Кліщіївку, куди окупанти продовжують тиснути з півночі Кліщіївки дуже, дуже і дуже потужно. Але втрат позицій тут, ну, звісно, вони є такі, знаєте, сьогодні втратили, завтра відвоювали, але загалом то я ще раз і ще раз стверджується в думці, що, скоріше за все, лінія бойового зіткнення тут є така, принаймні, візія на те, що вона буде побудована ось по цій лінії залізничного полотна. Фактично, по факту, даруйте за тавтологію, по суті, вона вже такою є, тільки за виключенням хіба що невеличкої сірої зони, але, в принципі, все йде до того, що по лінії бойового зіткнення буде залізничне полотно. Далі, на завершення, коротко, Запорізький та Херсонський напрямок. Отже, Запоріжжя. Тут, як стверджується, така собі, знаєте, рівностояння, але з невеличким рухом наших захисників в бік від Роботиного на захід. Утім, ну, все-таки стикаємося із проблемою комплектації особового складу, достатності особового складу, тому що з резервами не все гаразд. І це те, про що я говорив, що потрібна якби домобілізація і потрібне постачання військ, і все необхідне. Тому що вчора, наприклад, говорив з Євгеном Диким, і він розповідав, що його дуже хороші знайомі, побратими тут якраз на Токмацькому напрямку кажуть, розвалили з мінометів одну позицію, а от штурмовиків, які б туди зайшли і зайняли цю позицію, банально немає. От з таким стикаються наші бійці на Токмацькому спрямуванні. Але, але направду сюди на захід від Роботиного є часткові успішні просування. На Херсонщині ж скажу лише про один із плацдармів в районі Кринків. Кринки – це у нас ось тут, біля Дніпрян, ось цей наш виступ, фактично плацдарм, так як його називають наші офіційні речники. Так тут наші бійці закріпилися, повідомляється, доволі таки потужно. Тримають Кринки, росіяни штурмують, росіяни атакують, і потрібно віддати до їхньої честі, ось у цьому лісі в районі Кринків, вони дуже і дуже добре окопуються. Що-що, а копатися росіяни ну просто шалено добре і класно вміють. І от де тільки впаде дерево, одразу під ті сосни, що там є, окупанти закопуються, максимально глибоко ховаючись по норах. І навіть еф пі ві-дронами дуже складно їх звідти виманити.
Це вони вміють дуже добре. І це, я направду повторюся, це не знецінення, це не зневага, це до їхньої честі, що вони інженерно доволі таки потужні. От копати, справді, лопата є найкращим другом російського солдата. Майже вірш вийшов. Друзі, на сам кінець закликаю вас підписатися на мій телеграм-канал. В описі до цього відео ви знайдете посилання на нього. Буду вдячний вам за долучення її. Ну, до речі, там ми і обговорюємо якісь певні цікаві ідеї, пропозиції, як реагувати на ті чи інші навіть інформаційні виклики. Ви можете частиною такого обговорення стати. Я буду неймовірно втішений такому факту. В описі до цього відео є посилання, так я чи я вже це сказав. Одним словом, на сам кінець поставте також і вподобайки до цього відео, підписуйтеся на Фабрику новин, ставайте нашими спонсорами і неодмінно пишіть свої коментарі. Мене звати Василь Пехньо, на все добре і до нових зустрічей.